Дев'ятикласник Дмитро Наєв над своєю науково-дослідницькою роботою працював чотири місяці. Розпочалося з того, що у всесвітній павутині побачив прилад, який зробили американські вчені задля точного відображення впливу цигаркового диму на організм людини. Школяр уважно роздивився малюнки та змайстрував такий власний прилад.
Принцип дії м, такий же самий, як принцип так званого кальяну. Тобто це пластмасова пляшка, яку набирається п'ятсот мілілітрів води, зверху вставляється цигарка і викурюється через так званий пилосмок.
Тему роботи теж обрав не випадково, зізнається Дмитро.
Хожу по вулицям, дивлюсь, як підлітки палять, знищують своє здоров'я. І це, ну, мені не дуже це подобається, бо це ж діти, це наше майбутнє покоління. Тому я вибрав цю тему, щоб показати нашим дітям нашого виховного закладу, що це не дуже корисно для здоров'я.
На міському підсумковому конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України до розгляду журі загалом було представлено понад триста п'ятдесят доробків. Школярі з восьмих до одинадцятих класів доводили свою першість більш ніж з десяти дисциплін, у тому числі з математики, фізики, біології, медицини та хімії.
Діти на протязі року робили якісь дослідження, якісь проводили експерименти. І саме головне, не просто щось експериментували, досліджували, а робили висновки. Такі вони аналіз робили всіх своїх досліджень. Сьогодні підсумовують, підсумовується.
Компетентне журі у складі почесних професорів, науковців, кандидатів наук визначали кращих із кращих у кожній секції. Вже незабаром вони захищатимуть свої роботи на обласному рівні. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.